три по п'ять сто. Якщо хтось не почув, ці три трактора п'ять тисяч сто доларів. Бо зараз будуть дзвонити, що за сто доларів можна купити. Kubota A тринадцять, е, Янмар еф шістнадцять, який вже в Україні, і Янмар ка е два, дванадцять кінських сил. Всі три трактора з фрезою, у всіх одна ціна п'ять тисяч сто доларів. Е, хто буде брати знижку, ми зробимо обов'язково. Е, японців зараз залишилося небагато, декілька штук, е, але найближчим часом, тиждень, думаю, півтора, вже буде нове поступлення, буде більший вибір. Тож, кого цікавлять японці, телефонуйте, компанія Міні-Агро Мукачево є офіційним представником японської вуличної техніки. Ми їх купляємо напряму з Японії. Це не е, трактора, які використовувалися і експлуатувалися в Україні, напряму з Японії. Тож, кого цікавить, заходьте, телефонуйте, будемо раді вас бачити.